Бачите стартові п'ятірки, про які ми вже вболівати за обидві команди, займатися своєю улюбленою справою. Так само нещодавно зустрічалися пекарі, грали пекарі тут так само на Боско Арені. Будемо наближати нашу перемогу, долучайтеся обов'язково. І зараз дивіться, який момент для Галицької здоби. Треба вирішувати 1-0. Микола Богданов забиває. На четвертій хвилині нашої зустрічі пекарі виходять вперед. Ось це так. Отримали свій шанс і не змарнували його представники Галицької здоби. Помилився у нас Олег Виставной, один з лідерів рятувальника впродовж сезону. Ну і Микола Богданов не міг змарнувати такий шанс, впевнено перегравши Олександра Сіріцького. Ну і командні дії Назар Данів так само одразу зорієнтувався після перехоплення, вивів на побачення з кіпером суперника Миколу Богданова. І Богданов реалізував свій шанс. 1-0. Ось так от на четвертій хвилині. Відзначаємо гострі моменти. І гострі моменти саме в Галицької здоби. Ну а тут фол. Не було фолу. Ось таке от цікаве рішення. Я повторю, подивився цей момент. І є момент. Удар 2-0! 2-0! Назар Данів! Забивають пекарі. Ось такий момент. Збільшено перевагу в два рази для Галицької здоби. Ну тут чудово зіграв Ігор Кушецький. Все як по... Що ж, і тут момент, який для рятувальника 2-1. Дотиснули. Дотиснули своїх суперників. На 16-й хвилині Олександр Колесник забиває, 11-й номер роменського рятувальника. Ну і тут Прокопчук вдало зіграв. Ну і знову кидалися як на амбразуру. На цей раз Микола Богданов. І рикошетом, от якраз таки рикошет остаточно збив з пантелику Василя Марончика. Продовжуватиметься наступ від роменчан. Ось такий момент! І стандарт приносить рівновагу в нашій зустрічі Дмитро Баранник, 17-й номер. Капітан роменського рятувальника робить рахунок рівним. Ну от вони, домашні заготовочки. Там ще про всяк випадок на дальній стійці стояв Владислав Радченко, щоб якщо що, м'яч переправити у ворота. 2-2 стає рахунок. Рятувальник. Атака другим темпом. І удар! 3-2! Олексій Прокопчук! Ось це так старт другого тайму. Ну і чи не потрібен тайм-аут Галицькій здобі? Рятувальник показує все ж таки, що це команда VBET Екстраліги. І якщо пішло, то вже піде.
Ну і забиває Олексій Прокопчук в нашій зустрічі. Знову з м'ячем Пекарі. І тут порожні ворота. Потрібно забивати і заб'є. 4-2. Олександр Колесник. Дубль від нього. Як ми вже відзначали, готова Галицька здоба до... Готовий рятувальник до такої гри від Галицької здоби. Ну і справою техніки зараз виявилося для романчан, щоб відзначитися. Ну, міг сфолити Сергій Тригубець, але було вилучення ще у тренера, гравця Пекарів. І тому от 2-4 стає рахунок. За 7 з невеличким хвилин. Ну і що тут? І що, пенальті? Пенальті! Ось так, з другої спроби повірили Миколі Богданову. І дуже швидко шестиметровий удар заробляє. Удар! Дуже впевнено. 3-4. Пекарі в грі. Пекарі продовжують боротися зі своїми суперниками. Що ж, ну і Сергій Тригубець. Точний удар від нього. З Ромен. Що ж, і тут Сіріцький заб'є Олександр чи ні? Заб'є! 5-3! Олександр Сіріцький. Ну, друзі, ми впродовж трансляції про його бомбардирські здібності казали багато. І зараз він відзначається забитим м'ячем. Будемо дивитися. Ну, є ще, звичайно, серед явних претендентів Олександр Сухов, Радченко! І Владислав Радченко. Він забиває. 6-3. Рятувальники проти штучної більшості суперника діють просто ідеально і ще й пристрілялися, бачимо, по порожніх воротах. Рахунок 6-3 стає в нашій зустрічі.
Рахунок у матчі 6-3 на користь команди «Рятувальник». Гол забив гравець під номером 4 Владислав Радченко.
Такий контроль м'яча, спробуй відбери, ну і пекарі далеко не завжди відбирають. А тут дивіться, ще й Баранник забив! Ось так от. Поборолися до кінця Дмитро Баранник, дубль і від нього в нашій зустрічі. Випередив він Василя Марухняка. І дивіться, яке єдиноборство, ще й там Олександр Сіріцький головою виграв. Неймовірний момент. І десятку голів ми побачили в нашій зустрічі.
Рахунок у матчі 7-3. Гол забив гравець під номером 17 Дмитро Баранник.
Ну, абсолютно чиста гра від Дмитра Баранника. Чи більше голів ми побачили. Сподіваємося, так буде і надалі. І ще один гол! Ну тут був рикошет. Але забиває в нас номер 8 Роман Москалик. 4-7. Вже десяток перевалили. Вирішив нічого не придумати, одразу пробив. Ну і тут рикошет від Кончакова. І дійсно таке непорозуміння невеличке між Кончаковим і Сіріцьким. Рахунок в нас. Сіріцький, чудові дії від нього на останньому рубежі. Удар в бік порожніх воріт. Гайван забиває Валерій Гайван. 4-8. 12 голів. Знайшли Валерія Гайвана попереду. Валерій свій гол забиває в нашій зустрічі. І 12 голів вже ми побачили в нашому поєдинку. Ось так. 30 секунд ще грати. І, друзі, ну, QR-код, який ви бачите на екрані, і приєднуйтеся обов'язково. І тут ще Кончаков забиває. За 9 секунд до завершення зустрічі 9-4 рахунок. Антон Кончаков. Він відзначається. Василь Марохняк тут вже бився, боровся як міг. Ну і так само зазирайте у закріплений коментар, там ви знайдете приємний бонус від компанії VBET. VBET підтримує.